Будь ласка, слідчий. Ми визвали зараз групу. О, оце воно. Що святкували сьогодні?
Навіщо?
Ну зачем чинить опір?
Який опір?
Опір. Зараз під'їде наряд поліції. Пройдемо освідування. Ви не проти? Ну, давайте зачекаємо спокійно. Що сьогодні за свято було? Поясніть, будь ласка. Ви не можете пояснити? Ну, хто спонукав вас до таких дій? Сісти за кермо в нетверезому воді? Нічого страшного не буде, нічого переживаєте. Ну, а чого ви намагаєтесь завести двигун без допомоги?
Нічого не помилкаю.
Ну, ви ж е, провода щупаєте. Я вірно зрозумів. Нічого страшного не буде, нічого ви переживаєте так. Все в рамках закону. Я нічого не буду вам, кроме вашого опору, <laughs> поки що нічого не буду.
Який опір?
Ну, опір, вон щось у вас випало, дивіться. Що це таке?
Це ж говорю.
Да я понимаю, <laughs> Жигуль.
Сюди там випадає щось.
Нічого страшного. Ви не можете пояснити суть того, що ви вчиняєте таке правопорушення? Ну чому? Ну, ви ж співробітник поліції. Ви діючий співробітник поліції. Ви мене зараз завдате тілесних пошкоджень, це тільки усугубить ваше становище. Ну, так. Я не я просто.
Мені погано.
А вийдіть, будь ласка, давайте я вам допишу. Вам води. От на свіжий воздух вийдіть, будь ласка. Вам полегше. Вийдіть, будь ласка. Ні? Ці смски гребані. Не пройшов атестат. Ці мать його їбісь там атестат. Нічого страшного. А що в прокуратурі вирішували? Чи так документи забрати? Ну, вроді вже следствие отпраздновало, да? Угро отпраздновало. Що це? Чи, чи закриття квартала? <laughs> Що визначали?
Я не, не пойму, про що ви.
Та ну, суть е, <laughs> праздновання. Подзвонили з прокуратури, кажуть, ну, тут <laughs> ваш, держіть.
Чи пошутили, хлопці?
Нет.
Ну, давно працюєте в органах?
Ну,
Що заканчивали?
Днепр.
Дніпр, академію, універ, да, це що зараз?
Наверное. Що, що ви пишете?
А що заканчивали? Інститут на той момент був чи, чи академію? Нічого. Ой, хтось дзвонить.
Ну, удивительно. Да, Иваныч? Там. Ну, я думаю. Ну, не знаю, наверное, вместе. Наверное.
Должны быть вместе, скажи. Тут все закрыто, да? А куда ви рушаєте? В школу? Там місток можна перепригнути через річку, якщо що. Да, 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 в школу ходив. Мгм. Да, не проблема. Ай, маневр. Ой. Та що за маневр? Та ні, не будемо бігати, ну що тут вже все ясно і так.
Ну, може бігати.
Ні, та зараз колеги поможуть просто ма- вашу машину отогнати, і на том все закончится. Наша цель, щоб п'яний за рулем не... Чергова частина?
Да.
Чого вас, парни, так ждать довго? То утік уже, приятель.
На ви. Були на виїзді.
Хрені, що там Преображенка?